Всім привіт, мої підписчики! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як я роблю домашній творог на продаж і трішки покажу, тому <laughs> буду зараз показувати.
Слишком мало места вроде. А если, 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 ладно, давай тащи эту кровать.
Починаємо. Ось так виливаємо в кастрюльку скише молоко, ставимо на вогник і гріємо до певної температури. Нагріла творог до температури шістдесят градусів і вимкнула. А тепер я ось так ось перевіряю, коли воно не вже стає не гарячим і не холодним, а такою тепло, злегка тепленьке, тоді я швиденько його буду зливати, для того, щоб сиворотка стикала не дуже довго, тоді творог виходить не кислий і дуже добре відпускає, відділяє від себе сироватку. І виходить те, що треба. Десь воно отак от у мене стоїть, я десь по годинам, по хвилинам засікаю, і виходить десь хвилин двадцять. Буває і менше, ну, дивлячись, яка температура у приміщенні.
Я еще раз буду сюда, то есть вообще.
Так, коли все в мене стало певної температури, ми, я ставлю так ось відерко, тому що сиворотки величенько виходить з двох банок, кладу сито і сюди ось так от накидаю марлечку.
Ко мне пришел этот консультант. Как хочешь.
Марлечку і потім починаю зливати.
Может, там консультанта я лучше найду. Давай ты иди. Ты просто иди, ничего не подбирай, просто иди ко мне.
Так, трішки можу так от попіднімати марлю, щоб сиворотка стекла, щоб я змогла закрутити, помістити увесь творог.
Да на меня везде находят. Вот, кровавая. Или кровавая. Прячься, просто прячься.
Так, так, тепер беремо, беремо, беремо і закручуємо.
І залишу йому стікати. Я залишу, залишаю стікати десь хвилини, коли на двадцять, коли на тридцять, тому що більше люди просять, щоб він був вологий творог, сир, творог, як то називає на українській мові. Ось, якщо треба, щоб він був по суші, то можна залишити на подовше, сильно за ним не дивитися. А якщо треба, певне, щоб він був певної консистенції, тоді я слідкую за часом, його припіднімаю, дивлюся, скільки стікає сироватки. І я вже знаю, яка мені потрібна консистенція, тому десь хвилин двадцять я ось так десь він мене стікає, а потім я його ставлю в холодильник, закриваю пищевою плівкою, і він у мене там стоїть. Стоїть, може ніч стояти, ось так застигає, а потім знімається марлічка, і він зважується і йде вже до свого покупця. Так само зараз буду зливати мою другу кастрюльку.
Кровавая ночь, все прячутся, все время я.
У кого є якісь питання, можете писати в коментарях, будемо вам відповідати. Всі, хто дивляться мій канал, знають, що ми не є перекупами, у нас свої три корівки. Взагалі ми намагаємося реалізувати молоко у повному обсязі, це іменно молоком. А ось сир, творог домашній, ми вже, ну, сир і творог — це одне і те ж саме, я просто дивляться люди з різних областей, тому ну, ми називаємо творогом, ми не називаємо сиром. І ось творог ми робимо в основному по замовленню. Або якщо, як зараз були свята, то молоко реалізується гірше, тому залишається, і тоді, звичайно, йде на переробку. Так, так що у нас продукція добра, продукція своя, може хтось є з нашої місцевості, можете писати і приїжджайте купувати домашню натуральну продукцію. Ось так от я закручую,
Еще раз можешь? Сейчас я еще не могу.
і воно залишається стікати.
Не могу. Все.
Ось так от. Так, а зараз я вам покажу кінцевий результат. Наш творог простояв в холодильнику майже добу. І ось ось такий. Бачите? Ось такий вийшов творог, ось такий. Зараз ми його спакуємо і поїде до своїх заказчиків.